Неміров, Золоте Поле, а також ліквідовано мережу їх незаконного збуту. Як встановлено в ході проведення заходів, житель одного із сіл облас- області в підвальному приміщенні що- свого житлового будинку по місцю проживання організував незаконне виробництво алкогольних напоїв, залучивши до цієї діяльності аж трьох е, найманих працівників. Ну, відповідно, без укладання будь-яких з ними договорів і порушується все, закон, все податкове законодавство. Діяльність цеху було поставлено на досить широку ногу. Спирт для виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв закуплявся на території сусідніх областей. Підроблені марки акцизного податку постачали жителям одного з районних центрів області, а порожня тара придбавалася у пунктах прийому склотари на території міста Тернополя. Для збуту незаконно виготовлених алкогольних напоїв, який проводився по всій території Тернопільської області, даний громадян, громадянин залучав лише довірених і близьких йому е, осіб. За результатами проведених санкціонованих обшуків за місцями реєстрації учасників злочинної групи в транспортних засобах, які їм належать, та по місцю здійснення своєї незаконної діяльності виявлено та вилучено дев'ятсот дев'ятнадцять літрів спирту, п'ятсот сімдесят дві пляшки незаконно виготовлених алкогольних напоїв, з яких чотириста сорок шість з марками акцизного податку з ознаками підробки, двісті сімдесят шість літрів готової для розливу пляшки спиртосуміші, порожні пляшки, корки, ємкості для зберігання спирту та водоспиртової суміші, насоси, мобільні телефони, за допомогою якої, е, учасники злочинної групи, е, здійснювали між собою спілкування та, е, давали вказівки щодо виготовлення алкогольної, незаконної ви-, е, алкогольної продукції.